двадцять четвертого жовтня мешканці Кобзівки попрощалися зі своїм односельцем, двадцятидев'ятирічним Сергієм Дейнегою, який ще з початку квітня цього року проходив службу у зоні проведення антитерористичної операції. Віддати останню шану справжньому патріоту України прийшло усе село. Люди щиро співчували батькам Сергія, адже ті втратили єдиного сина. Як розповів заступник начальника відділу прикордонної служби Білолуцьк майор Дмитро Гармідер, прикордонник Сергій Дейнега у житті був чуйною людиною, мав заохочення по службі, користувався повагою серед солдат.
З Сергієм ми проходили службу з початку його мобілізації з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, буквально по вчорашній день, поки з ним трапилась така неприємна ситуація. Прикро констатувати той факт, що військовослужбовця Державної прикордонної служби України не взяла ні куля ворожа, ні обстріли мінометів і градів, так як він два тижні перебував під щоденними обстрілами, за що був нагороджений почесною грамотою. Але вчора з ним трапилась така неприємна ситуація. Хай живе пам'ять про нього вічно, вічна йому пам'ять, і хай земля йому буде пухом.
Співчуття батькам Сергія, Євгену та Валентині Дейнезі висловили представники районної влади, зокрема голова районної державної адміністрації Олександр Пересада, заступник голови районної ради Віктор Захожай, генеральний директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков. Як розповіла кобзівський сільський голова Людмила Лугова, Сергій Дейнега був корінним мешканцем Кобзівки. Закінчив місцеву школу, працював у ПАО «Промінь» теслею.
Сергій Дейнега народився в селі Кобзівка, корінний житель, батьки його, дід, баба, всі тут проживали, працювали в господарстві, в колгоспі, тепер ПАО «Промінь». Батько працює механізатором ПАО «Промінь». В зв'язку з цією ситуацією, яка склалася в Україні, був призваний на схід в квітні місяці і по теперішній час там служив пограничником в зоні АТО. Ну, така біда случилася. Не видержали, мабуть, нерви молодого хлопця всі ті обстановки, що він помер. Всі жителі співчувають, всі плачемо, всі переживаємо. Все село прийшло на похорон проводжати в останню путь нашого Сергія. Був він молодий, здоровий у нас, енергічний, працював плотником ПАО «Промінь». Йому ще жити і жити. Ну, життя суворе. Закінчилось для нього так, двадцять дев'ять років.
Поховали Сергія Дейнегу із військовими почестями. Пам'ять про молодого патріота України назавжди залишиться в серцях людей.